Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру сорок вісім квадратних метрів, яка знаходиться в місті Ужгород, житловий комплекс West Towers. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, також дану квартиру можна придбати за звичайною формою розрахунку. Таких квартир залишилось в цьому будинку три, одна з них на другому поверсі, на п'ятому та на сьомому поверхах. В комплектацію даної квартири входить стяжка підлоги машинним способом, штукатурка стін. На сьогодні не всі стіни доштукатурено, але буде все у вас тут доштукатурено, буде все гарненько. Далі, також в комплектацію входять вхідні двері броньовані, ось вони вже стоять. Їх буде встановлено за тиждень-два. Далі, шестикамерні вікна компанії Salamander. Ось. Шестикамерні вікна компанії Salamander. Вони мають вісімдесят шість міліметрів, склопакети, три скла, два з них енергозберігаючі. Йдемо далі. Також в квартирі у нас присутнє електричне опалення. Буде змонтовано електрокотел, встановлено бойлер, радіатори у кожній кімнаті. Тобто в кухні студії та в кімнаті будуть стояти радіатори. Далі розведено трасу для кондиціонера. Ось вона. Тобто траса вже під кондиціонер зроблена, вам нічого штробити, там ставити додатково не потрібно. На підлозі, а в під'їзді встановлено плитку. Також сучасний ліфт входить в комплектацію даного будинку з грузопідємністю до шістсот тридцяти кілограмів. лед підсвітки з датчиками по всьому периметру в під'їзді. Інтернет, кабельний домофон, все, що має бути. І так, тепер пройдемося по самій квартирі. А, сама кухня-студія має у нас майже двадцять шість квадратних метрів. Як бачите, у нас дуже гарно відділяється зона сама кухонна. Тут буде розміщено і котел, тут вже виведено, виведено точки, як бачите. Ось, тобто тут у вас буде розміщуватись за планом кухонна зона. І маєте величезний простір для вашої фантазії, тобто тут зможете собі а, зробити все, що вам заманеться. Далі, санвузол чотири і три квадратних метри. Також розведено всі точки сантехніки і електрики. Також буде доштукатурено його. Ось тут у нас вивід окремо під бойлер стоїть, холодна гаряча каналізація. Там у нас під пралку, тут холодна гаряча умивальник і тут душова або ванна. Як кому заманеться, тут вивід під унітаз. Ось такий санвузол, чотири і три квадратних метри. Кухню студію показував. Йдемо далі в кімнату. Кімната у нас має п'ятнадцять з половиною квадратних метрів, досить велика, простора.
І також є власний балкон. Балкон три, майже три квадратних метри, якщо я не помиляюсь. Ось такий балкон. Ось така гарна квартира може стати вашою, якщо під програму єОселя, незабаром здача об'єкту, тобто запрошую на перегляди, проводимо резервацію, чекаємо здачі і готуємо документи на подачу під єОселю. Якщо ж за звичайним способом купівлі, переоформлення можна зробити вже завтра. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги.